Цього разу дали добро на препарування, тож ми побачимо, що всередині цієї величезної бревії є. Конектор підключення підсвітки задньої і силовий на прикурювач. Так, спереду ми її вже бачили. Відкручували колись цю кришечку, тому кому цікаво, там десь буде посилання по бревії, можна глянути. Нас цікавить те, що ми не бачили раніше. Зверху прокладені кабеля дроти, силіконові, силові і звичайні шини слаботочні. Термосенсори десь тут бовтаються дроти і бачимо БМС-ку. Ось вона, БМС-ка цієї крутої бревії. Три силових приходить зі збірки. Тут хтось тренувався паяти. Напаяна шина і накручена. Не так, щоб зле. В принципі, все в порядку. Акумулятор просто величезний. Інвертор знизу ось такими довгими шурупами прикручений. І тут ми нічого не побачимо, поки не відкрутимо сам акумулятор. Як нам його відкручувати і як нам від'єднати батарею від інвертора, поки що не зрозуміло. Просто на бік, може, кинемо її. Назад треба буде покласти. Відкручую. Поки я то діло шпортаюся, краєм ока замічаю, що тут не банки. В тому величезному акумуляторі стоять пляцки. Тобто тут елементи плоскі, довгі, на всю довжину цього корпусу. І якщо я не помиляюсь, їх тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі лінь рахувати. Коротше, до біди. 12 штук плоских величезних елементів. Я безпосередньо акумуляторами не займаюся, марки не знаю. Але якось так. Ми ж заглядаємо на інвертор. Інвертор на диво маленький, слабенький. Хоча такий величезний акумулятор, ось він є, перетворювач, трансформатор. Модель це є UA1000. Що там в нього по параметрах не пам'ятаю, але виглядає він доволі малопотужнім. Низьковольтний підвищуючий перетворювач на SMD транзисторах знизу. Ось вони. Урядова лінія, мушу відповідати. Так, про що ми? Конденсатори SMD-шки, купа місця на них не розпаяли. Хоча ні, то вони розпаяні, а це полігони просто як тепловідвід використовуються на алюмінієву раму. Ось цей кутника кусок. І самі полігони йдуть тепловідводом. Ось це розкачка вузол низьковольтного перетворювача. Ось це формувача синуса, якщо я правильно розумію. Ось тут ростуть силові ключі синуса. Конденсатори невеликі, хоча як невеликі, 5 мікрофарад, і дроселі відносно малого розміру. Це би в нас мав бути вихід 220 правильного синуса. Керування на морду 2-3 оптрона. Запобіжники автомобільні. Нас же цікавити має буде ось ця платка. Дивимось на неї детальніше. Як не крути, а конструкція дурацька, бо для того, щоб до чогось добратися, треба порозкручувати абсолютно все. Ось вона, плата інвертора зарядки. Можна глянути на загальну плату під іншим кутом. Ось видно там силова частина, нарізки синуса і випрямлячі. Конденсатори накопичувальні теж такі зовсім дитячі. От так інвертор зроблений. Плата перетворювача, саме вона займається зарядкою, реверсу тут немає. І саме ця плата з купою піздюриків відповідає за зарядку. Тобто інвертор тут не має функції заряду, він тільки з батарейки смокче на 220. А ось ця плата відповідає за зарядку. Також так виглядає, що до неї підключається ліхтарик, але то поки що не точно. Відповідно, вона заряджає батарею, вона, судячи по кількості виходів, завідує також заживленням морди, комутує. Дросель, конденсатори, все ціле. Тут 4 транзистора мостиком собі так гарно розквартирувалися. Шунти цілі. Ось тут на мікросхемі, по-моєму, є сопля. Це треба глянути в дрібногляд. І поки що нічого не зрозуміло. Яка мікросхема, теж неозброєним оком вже не бачу. Вік своє бере, хоча зір 100%. Беру дрібногляд. Ось така несподянка чекає нас на платі. Тобто це не сопля, це якась стружка технологічна. Скоріше за все алюмінієва, і бачив її на рамі. Відповідно, може десь щось попало. Чи воно вплинуло, чи ні, сказати тяжко, але забираю. Було воно четверта, п'ята нога, якщо рахувати зліва направо. Чи воно причиною, чи ні, не знаю. Подібні проблеми з зарядкою це вже другий раз. Станцію маркування видно погано, під кутом краще, але я це на камеру не покажу. Мікросхема мені не знайома. Контролер. Попробую зараз без тої стружки, подивлюся, як себе буде вести. І так, беремо зарядну станцію, вмикаємо. І що? І нічого не відбувається. Є запуск.
Показує потужність, але ми вже таке бачили. Показувало, по-моєму, біля 200 Вт і 0. І ось знов то саме. Також можна почути цикання. Цикання від цієї плати. Зрозуміло, стружка не була проблемою і причиною, тому продовжуємо продовжувати. Шпортаюся я з інвертором і розумію, що проблеми з ним немає, тобто воно таки живе. Сам інвертор працює. Ось для прикладу бачимо, якщо навантажити його навантаженням, то він показує потужність. От 6-9 Вт споживає, 15 пішло, 12. Якщо я збільшу навантаження, він буде вдувати більше. Він вміє. Ось, пішло 21 Вт, 43. Зараз мене буде пекти в пальці. Тобто сам перетворювач живий. Проблема в тому, що батарея не бере навантаження. Тобто шукати біду потрібно в БМС батареї. Чомусь вона, коли я підключався, міряв, мала напругу на вході зарядному, а тепер вона тупо не бере струму або бере короткотривало. Дріт цей чорний йде наскрізь і пішов на БМС-ку. Повертаємось до БМС-ки, будемо думати. І хоч як я того не люблю, але прийдеться розбиратися з батареєю і БМС-кою. Ось у нас мінус пішов на БМС-ку, плюс йде напряму. Плюс напряму, він же пішов на БМС-ку напряму. Далі пішло відгалуження банок. Тут якось так цікаво. Ось тут явно контактна зварка і дві пластини. Так само, якщо дивитися по ребрах, це, напевно, в нас от банки на всю довжину величезні, плоскі такі, і по дві штуки в паралель. І в нас виходить тоді 2, 4, 6, 8, 10. Получається 5S, 2P конфігурація батареї. От, а от плюсові так виходить. Ні, це плюсові варені, а мінусові, ось так покажу, щоб краще було видно. Таке враження, що лазером або не знаю, як оцей зигзаг так, що воно таке на контактну зварку воно не схоже. От, і вся оця от бляшка, її половина, це, по ідеї, вихід з батареї якраз. Ось один вихід, ось другий. Один, другий. Вони загинаються і на загальні шини. Добре, грубо кажучи, має бути мінімум 3 вольта на банку. Якщо в нас їх є 5, то має бути 15. Ми ж маємо 16 з копійками, тобто індикація 5% в принципі правомірна. І ось знову, якщо глянути на відвід батареї, в нас тут напруга появилася. 16. Ні, це не напруга, це потенціал. Навіть видно, тестер тикнув, і воно собі пішло донизу.
Тобто на порт зарядки батарея не видає нам нічого. Добре, будемо розбиратися з рештою. Батарея керована. Ось на морду пішов шлейф. І маємо тут три оптопари. Тобто БМС-ка мудра, але не така, щоб зовсім. Схоже, тут не шина, тут скоріше просто команди керування. Але то не точно, бо можуть бути високошвидкісні оптопари і може бути передача даних. Раз, два, три, чотири, п'ять і загальний. Це в нас виходить таки 5S конфігурація. Мінус наш приходить сюди. Це він чи не він? Він. І що ж виходить, що силовий вихід, що мінус тут, приходить на одні порти. Тобто як зарядка, так і розрядка батареї відбуваються через ось цей от набір транзисторів. Голими на батареї тут би мав бути мінус, і відповідно плюс в нас приходить десь тут 17 і 18 вольта. Тобто батарея не є в глибокому розряді. Чому ж вона не хоче ставати в роботу? Треба вивчати БМС-ку і що вона хоче. Без сумніву, напряму батарея буде брати заряд, і проблема виключно в БМС-ці. А от що бракує їй, це питання окреме. От зняв БМС-ку, розбираюсь, що куди, бо вона працює дивно, якось раз включається на пару секунд, раз не включається взагалі. Традиційно все залите клеєм, вирвав конектор, запаяв назад, хоча як не старався акуратно. Воно китайці так роблять, що ну його нашо. От, але явних проблем не бачу. Три лінії зв'язку плюс одна лінія десь ховається на процесор напряму. І перше, що кидається в очі, тут нема балансування, навіть слабострумового. Тут взагалі немає балансування. Тут є БМС, яка контролює напруги, ось вона, але немає жодних транзисторів, резисторів, балансира. Лізу міряти напруги на банках, і я бачу, що в мене розкид є ось максимальна 3,61, мінімальна 3,34. Тобто, виходить майже три десятки, це дуже багато. Це великий розбаланс. Ставлю на заряд, і в мене виходить якась ерунда, що батарея буквально зарядилася за півгодини. Тож є підозра на проблему з батареєю, можливо, БМС-ка або загнала батарею, або загнана батарея бракована.
Не хоче працювати нормально, відповідно BMS її блокує. Коротше, поки не ясно, розбираюся. Але це точно проблема не власника, це щось по заводу. І це не добре. І тоді якби беру, пробую тактильно. Ось, не знаю, чи вам видно, напевно, не видно. Якщо на батарею я натисну, лишається вм'ятина. А тут воно роздуте. Тобто ця батарея, ці дві батареї, на яких найвища напруга, відповідно в неї опір внутрішній найвищий, вона вздулася і вона заганяє всю батарею. Хто би міг подумати, станція фактично нова. От вам, блін, відсутність балансування взагалі і брак батареї. Ну і навіть якби вирішили міняти батарею, тобто якщо би десь знайшли такі елементи, якщо би припустили, що підберемо такі, щоб вони були живі, відповідали з тими, згадаємо, що балансування відсутнє як клас, навіть слабострумове, що от з такою зваркою робити в домашніх умовах, я не знаю. Я не знаю нікого, хто вміє такі елементи варити, і щоб це було доцільно на павербанці. Коротше, ситуація патова з китайською станцією. Будемо надіятися, що китайці то якось заберуть назад і будуть регулювати на заводі по гарантії.